От в цьому циклі між здобуттям даних і їх подальшим поширенням є ще одна така дуже практична важлива складова. От ми спробуємо, я, я сьогодні зранку спробую якби розповісти трохи про те, які практичні запитання можна от, е, задати і отримати якусь користь від того, що ти знаєш, як аналізувати дані, але от як у нас часто в нашій школі от дітям викладають там алгебру, геометрію, але не дуже пояснюють, як це застосовувати в житті. От зараз ми спробуємо наблизитися до розуміння того, як можна відірвану від життя статистику застосувати в таких практичних речах, коли йдеться про гроші. Тобто, що більш практичніше, ніж це. Чому оцінювання ефективності державних неурядових програм, навіщо воно потрібно? Тому що ну, людські ресурси, зрозуміло, обмежені. Тобто, якщо ми робимо щось одне тут, то ми відмовляємося робити щось інше там. Якщо ми робимо тут щось неефективне, те, що працює не так добре, як могло би працювати щось інше, то це питання, яке мусять задавати журналісти насамперед про державні програми, про те, що роблять неурядові організації, тому що вони теж витрачають чиїсь гроші і власні зусилля. Але найважливіше, що це мусять ще себе запитувати про це власне співробітники неурядових програм, тому що дуже часто можна захопитися якоюсь ідеєю, яка в теорії працює бездоганно, яка прекрасно, логічно пов'язує одне з іншим, і на виході ти хочеш отримати щось, от, що, що ти хотів отримати, а, а виходить зовсім не те, або не те, або не, ну, якби не тою мірою. І оцінювання, це як метод дослідницький, ну, власне, це така дисципліна дослідницька, вона дозволяє знаходити відповіді на питання, як, а, власне, якщо щось не працює, то чому воно не працює, де воно не працює, або просто дати відповідь на питання, що це от не працює, ну давайте, значить, шукати щось інше, тому що деякі програми можна десятиліттями впроваджувати, думаючи, що воно працює. Насправді є такі, ну, багато програм працює, працювало би і так. Без, без втручання людини все відбулося би саме так, як воно відбулося. Тільки при цьому ми ще витратили на це сто мільярдів гривень і двадцять п'ять років, і триста п'ятдесят людей все життя займались не тим. Ну, тобто, тут, тут, от, власне, власне, про це, про це сьогодні йтиметься. О! Йтиметься ось так. А, звідки я знаю про те, про що я буду говорити? Я минулого року закінчив американську, власне, американський університет, програму з державного управління і управління неурядовими організаціями.
І поки в мене свіже в пам'яті от, більшість того, що я там вчив, оцей предмет оцінювання ефективності, він був один з предметів, які я вивчав там впродовж півроку, але до нього обов'язковими були проходження інших предметів, в тому числі статистики, тобто воно спирається все на статистичні методи. В Америці зараз це дуже, дуже популярно, особливо зараз от в адміністрації Обами, це було одне з найважливіших таких нововведень, які він, які він запровадив. Вони почали міряти, шукати докази ефективності державних програм, застосовувати методи дослідження до того, щоб подивитися, чи працює взагалі. Якщо працює, то наскільки? Тому що часто буває, що воно працює на один відсоток, а коштує мільярд доларів. Починаєш зважувати і думаєш, ну гаразд, є, є інші місця, де можна мільярд доларів застосувати краще, і тому, от, попри те, що це працює, ми все одно краще не будемо цим займатися. І е, тому, е, в, власне, от, вивчаючи, вивчаючи ці предмети в Америці, е, з'ясувалося, що американська, ну, по-перше, одне з, одне з найбільших якби, відкриттів, ну, там, перших, перших речей, які я дізнався, що в Америці не сильно розрізняють, ну, вони то розрізняють, але державні і недержавні програми, для них це, по суті, одне і те саме, тому що вони займаються задоволенням е, суспільних потреб, просто, просто з різних, з різних боків. Тобто існує в суспільстві якась потреба, її може вирішити держава. Е, держава, у держави є перевага, у неї повно грошей платників податків, які вона марнує наліво і направо, не, не замислюючись, і вона може впровадити щось там, програму якусь масштабну на, на всю країну. Але ну, от, от, недолік в тому, що це буде, ну, насправді не дуже ефективно, тому що у державного чиновника він, він же ж витрачає чужі гроші і не на себе. Тобто це такий один з найбільш неефективних способів витрачання грошей. Коли людина витрачає свої гроші на себе, це найбільш ефективний спосіб. Коли чужі гроші на себе, це теж ще більш-менш нормально. Коли чужі гроші на когось іншого, це дуже, дуже неефективно. А неурядові, неурядові організації, вони, по суті, витрачають теж чужі гроші зазвичай, але вони, принаймні, підтримують більший зв'язок з, зі своїми благодійниками, вони знають там потреби тієї цільової аудиторії, але у них немає масштабу, вони не можуть так от розгорнутися на всю країну, або дуже рідко можуть. Тому для, з погляду державного управління, що, що неурядові програми, що державні, вони це, в принципі, все одне і те саме, і тому діють, в принципі, одні й ті самі методи для управління і для оцінювання того, як це все працює. От, і все це, як не дивно, дуже сильно пов'язано, зав'язано на статистику. От, е... Одразу я наведу кілька, кілька прикладів, щоб було зрозуміло практичніше, про що ми говоримо. Ось, наприклад, е... в Мексиці Десь там в дев'яностих, двотисячних роках, ну, дев'яностих роках існувала така програма. Вони, вони вирішили робити таким чином. Вони, вони подумали, що вони зможуть допомогти дітям з незаможних родин якби краще, краще влаштуватися в житті, якщо їхні матері, вони їх якби стимулю, стимулюватимуть до того, щоб вони їх від, ну, відправляли в школу, щоб обов'язково ті ходили до школи і батьки за цим стежили, і щоб вони якби ходили в поліклініку, щоб їх там перевіряли, щоб стежили за їхнім станом здоров'я. Тому що в бідних сім'ях це зазвичай дві от найбільші проблеми, що за дітей не дбають, в школу там не сильно відправляють і все таке. Коли проаналізували ефективність цієї програми, то з'ясувалося, що дійсно ця програма має, має вплив, який можна було виміряти от конкретними там, навіть от, тривалістю, навч... тривалістю часу, який діти відвідують школу, він збільшився, батьки менше пропускають роботу, поміряли, скільки, скільки це діти менше хворіють, і навіть якимось чином визначили, що на один сантиметр е, збільшився зріст учасників цієї програми. Причому, зверніть увагу, йдеться не про те, що взагалі в країні всі діти виросли на один сантиметр. Лише ті діти, які брали участь в цій програмі, якимось чином вони от змогли це поміряти. Або інший приклад. В Індонезії приблизно так само, як у нас. Е, а, ні, у нас навпаки, у нас програма стимулювання народжуваності, у нас виплати з народження дитини, а у них навпаки, у них було, очевидно, якесь покарання з народження дитини чи щось таке. А, і вони теж впроваджували цю програму досить тривалий час. Коли вони оцінили ефективність за допомогою методів, про які ми сьогодні поговоримо, то з'ясувалося, що, власне, внесок цієї програми, народжуваність скоротилася, все правильно, але внесок цієї програми був ну, настільки маленький, що воно не варто було тих грошей, які на це витратили. І подивилися, що набагато краще, ну, власне, вони, вони встановили причину, що, що народжуваність у них скоротилася завдяки тому, що жінки отримали більший доступ до освіти, до роботи, і якби діти у них в житті вже стали меншим пріоритетом, і тому народжуваність в країні знизилась, відповідно, не треба витрачати державні кошти на це. Краще вони це спрямували на програму покращення освіти жінок. От, це два приклади, які я просто хотів для початку пояснити, про що ми будемо сьогодні говорити. І тут я вважаю, що вдумливий читач і глядач мав би уже задати отаке от приблизно питання. Як? Як вони могли поміряти, що саме це вплинуло на, на все, не, не що-небудь інше? Як вони визначили, що десять років вони займалися якоюсь там абстрактною, ну, там, практичною діяльністю десь там в одному місці, а десь на виході вони отримали не просто те, що воно дійсно відповідало їхнім теоретичним припущенням, а вони змогли виміряти, наскільки воно відповідало їхнім припущенням, і змогли оцінити, скільки воно коштувало і, і, і все таке.
Відступлю на крок. Навіщо потрібно ще раз оцінювання? Те, про що я вже казав, що часто програми замислюються, щоб досягти якоїсь мети, але невідомо, чи вони її досягають в підсумку. Невідомо, чи вони навіть рухаються в правильному напрямку, коли ти от минуло два роки, і, і що? Як ти дізнаєшся? Ти, ти рухаєшся в той бік, не в той бік, чи можна щось виправити, чи варто вже починати думати про щось інше. Крім того, оскільки на ці програми витрачаються чужі гроші, то часто жертводавці або платники податків, вони, ну, по-хорошому мали би знати, наскільки добре витрачаються їхні кошти. І тому неурядові організації дуже часто, і уряди зрідка, але буває, включають оцінювання програм і проєктів як спосіб підзвітності, як спосіб показати донору, що, знаєте, дайте нам, от, справді, ми класні, ми, ми гроші ваші не марнуємо. Дайте нам ще, ми зробимо краще. І це як доказ, тому що це, це наукові факти, вони фактично оперують вимірюваними статистичними якимись даними. Досить переконливо, багато хто вірить. Третя, третя причина може бути в тому, що часто програма ніби непогано за, за, задумана, але щось не так в її впровадженні відбувається. І можна зрозуміти, що десь лише підправивши якісь речі на ранніх етапах, ми можемо вийти на кращі результати в майбутньому. І ще одна цікава річ, як це може працювати. Можна одну і ту саму мету часто можна досягти різними способами. Можна е, двома-трьома шляхами, неочевидно, який з них буде краще на початку. Але якщо запустити два-три експерименти, наприклад, подивитися, що до чого призводить і як краще працює, це можна, може бути просто обґрунтуванням для того, що ми потім в пілотний проект запустимо, ну, от запустили три пілотних проекти, подивилися, що працює краще, розмасштабували на всю країну, бо точно знаємо, що це, от, це, це краще працює, ніж інше. І ще одна, оце, от, по-моєму, найпотужніша штука. Встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Часто невідомо, чому що працює. Або ну, невідомо, що саме вплинуло на, на, от, на цей результат. І ну, часто, часто буває так, що от організація щось зробила, в суспільстві щось змінилося, організація каже, це ми зробили. Ну, не зовсім. Часто буває так, що ну, багато організацій працює на якусь спільну мету, але можна в підсумку навіть порахувати, які, чиї дії були найбільш, якби, корисними в цьому плані. Тому це, це, от, це такі от речі, про які ми сьогодні говоритимемо, і говоритимемо ми, ми... Як це все працює? Значить, головна ідея, от якщо би тільки запам'ятати одну річ з того, про що ми сьогодні будемо говорити, це про те, що все пізнається в порівнянні. Це складно, часто, часто неможливо, але головна ідея в тому, що якщо ти хочеш подивитися, як працює якась конкретна програма, то спробуй зробити порівняння з чимось, де вона не працює.
Це можна зробити по-різному. Це можна, можна, можна взяти, вибрати дві групи людей, на одних якось там застосувати якусь дію, на інших не застосувати. Люди, які перебувають в однакових умовах, там їх достатньо багато для того, щоб статистичну силу мали ці всі дослідження. Це може бути просто порівняння країн, які знаходяться, ну, гаразд, країн може ні, але, наприклад, сіл, які знаходяться в однакових умовах, в одному районі, десь там дуже близько, населення приблизно однакове, склад віковий приблизно відповідає. В одному селі встановили пам'ятник Степану Бандері, в іншому не встановили. Подивилися через там два роки, патріотизм поміряли, от тут, тут, і, значить, ну, і, і перевірили, варто було чи не варто. От, е, це, це головне, порівняльна група. На жаль, чому це, це було би дуже бездоганно, якби, якби будь-що можна було зробити таким от лабораторним експериментом, коли ти взяв двадцять людей. Ну, по суті, от, наприклад, якщо ти хочеш виміряти е, різницю між, е, я не знаю, там, доходами чоловіків і жінок, то тобі треба взяти, в ідеалі, от в лабораторних умовах, тобі треба взяти істоту без статі і випадково їй призначити стать, щоб точно бути впевненим, що там ніякі умови експерименту більше не порушені. Ну, в житті так не буває. І тому ми будемо багато говорити про те, як все-таки викручуватися з тих е, обставин, коли ми не можемо, коли ми не можемо е, чисто провести експеримент, от такий науковий, як він має бути. Як, як порівняльні групи е, працюють? Е, ну, навіщо вони потрібні і звідки їх брати? Ми поговоримо спочатку про лабораторну частину цього досліду, щоб потім краще розуміти, як це в житті можна було би застосувати, якщо чистий експеримент неможливий, то все-таки щось таке наближене до нього, як би це можна було зробити. А, от таке питання, ось дивіться, можна, от, припустімо, десь в новинах або десь там в іншому, в якомусь там звіті написано, що відбулися курси підвищення там, я не знаю, кваліфікації, пошуку роботи в інтернеті там, для безробітних. І після проходження цих курсів, в них взяли участь двадцять п'ять осіб, після проходження цих курсів шістнадцять безробітних знайшли роботу. Ну класно ж, ну, ну, ну класно ж, правда? Другий варіант. Підвищили зарплати даїшникам на двадцять відсотків. І аварійність знизилась там, на, я не знаю, там, на, на, на ті самі двадцять відсотків, наприклад. Чи можна з самих лише цих даних дізнатись, ну, от, от зробити висновок, що оці заходи, курси або підвищення зарплат мали е, потрібний вплив? Чому ні?
Було б добре додаткову інформацію.
Немає прямих кореляцій з тим, що.
Немає прямої кореляції.
Ну, в першому випадку ще можна якось знайти.
Ну як, кореляція точно є, от вони ж там... Особливо, якщо на двадцять відсотків підняли зарплату, на двадцять відсотків знизилася аварійність. Це ж...
Так, але ми не знаємо, чи ця зарплата повпливала на аварійність чи
Так.
Так, це не є причинно-наслідковий.
іншим.
Да, точно.
А раптом вони не шукали роботу в інтернеті, наприклад, і знайшли її.
Ні, все правильно. Можливо, купа різних...
Там занадто багато зовнішніх
Фактор впливає на
Да, можливо, купа різних причин, які насправді, якщо читачам, от якщо написати це в газеті, ну тобто будь-який рупор там якої-небудь пропаганди, він би сказав про те, що от після цього і все, і значить воно, це воно. Але, на жаль, є таке золоте правило, теж його треба запам'ятати на все життя. Після не означає внаслідок. Якщо щось відбулося, от, от щось відбулося, і після нього відбулося щось, особливо якщо воно відбулося не миттєво, ну, там, типу, якщо ти когось грюкнув там, і людина відскочила, це внаслідок. Але якщо минув якийсь час, далі починаються різні події, які могли впливати на це. І не лише події, там, крім подій, там існує ще багато дуже чого. Це, це ілюстрація про те, що коли півень кукурікає, сонце встає, це, тут причинно-наслідкового зв'язку теж немає. Хоча півень переконаний, що, що це воно. І якщо півень працює в неурядовій, от якщо півень працює в неурядовій організації, і він постійно з року, з дня в день він робить якусь роботу і бачить наслідки своєї роботи, отримує від цього кайф, зворотній зв'язок і, і бачить, що все класно. От, от, тому оцінювання важлива штука. Дуже часто буває непогано дати якісь об'єктивні дані, що знаєш, що тут у нас типу, за розрахунками є, такі, є, така, є такий сигнал, що, що не зовсім. Крім того, що, що дійсно могло би вплинути на події між до і після? Ну, багато. Тобто, всякі, якщо, якщо тривалий час якийсь, то, то, то по суті що завгодно, але не лише це, тому що є ще інші цікаві речі. А, часто, часто так буває, що от провели якусь, провели якусь програму для тих, хто хотів взяти в ній участь, для людей, які зацікавлені в цьому питанні, але широкий загал якось набагато менш цікавий цим питанням. І от якщо в умовах цих там курсів, от в курсах пошуку роботи в інтернеті взяли люди, які насамперед знали, що існують такі курси, знали, де шукати про них інформацію. Вони хотіли знайти роботу насамперед, і, і, і вони якось там використовували це. Якщо це спробувати поширити цей досвід на всіх інших людей, яким загалом байдуже, і вони розчарувалися, і вони не такі якби мотивовані, то зовсім буде інший, інший результат. Ті самі курси, та сама програма, ті самі викладачі не працює. А, оце дуже цікава штука. Цей ефект тяжіння до середнього. Це коли е, відбувається якісь... Ну, тобто, е, в, в житті дуже багато речей, е, власне, що таке, що таке успіх? Як то кажуть, є така приказка, що успіх – це е, там, якийсь внесок наполегливої праці і якийсь внесок випадковості, якесь просто пощастило. От успіх – це коли ти працював, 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 плюс тобі пощастило, досягнув успіху. Великий успіх – це типу, багато наполегливої праці і ще більше пощастило. От є великий, великий, е, велика частка того, що в тебе щось вдалося, воно насправді випадкове. І тому, якщо ти якусь е, дію повторюєш двічі, оця випадковість, вона, ти можеш наполегливо працювати стандартно, якби на, на повну потужність. А оця от буде в тебе змінна частина твого успіху. І колись тобі пощастить, колись не пощастить, але в середньому, от, от, в середньому в тебе завжди буде щось таке. І тому е, часто буває так, що от, е, якась там дія при, призводить до до певних результатів навколо якогось там середнього. От, припустімо, оце от співвідношення між часом, який учень витратив на навчання, і оцінкою, яку він отримав. Воно то теоретично, типу, що більше ти навчаєшся, то кращу оцінку ти отримаєш, але все одно воно стрибає навколо якогось середнього. І якщо в тебе от тут зараз воно стрибнуло вище середнього, дуже ймовірно, що наступного разу воно стрибне трошки нижче середнього. Якщо взяти, вибрати всіх учнів, які там мають найкращі результати, і відправити їх на олімпіаду, дуже часто вони можуть другий раз показати якийсь такий гірший результат. Те саме там відбувається зі спортсменами, багато з ким. Якщо є якийсь елемент випадковості, воно часто, часто просто виходить гірше, ну, не щоразу виходить так класно, як хотілося. І це теж треба враховувати в дослідах, тому якщо провели один дослід і воно показало, що все класно, ну, не треба одразу витрачати сто мільярдів доларів на те, що от, от це от точно працює. Ну, треба кілька дослідів, бажано за різних умов. Реакція на дослід – це дуже, теж дуже класний ефект. Коли людина бере участь в одному і тому самому досліді двічі або тричі, вона щоразу набуває досвіду в цьому питанні. От коли я, це приклад життя, коли курси, курси підготовки до складання іспиту з англійської мови, там стандартні оці іспити, там, типу TOEFL або там IELTS або щось таке, вони часто пишуть в своїй рекламі: ми гарантуємо, що ваш, е, е, ваша підсумкова оцінка завдяки нашим курсам збільшиться там на, на один бал. Це правда, вона таки збільшиться, тому що тобі на вході дадуть написати цей іспит от якби з нуля, якби ти його написав. І, тебе, і навіть якщо тебе нічому не будуть вчити, просто тобі другий раз його дадуть на виході, просто заплати там, я не знаю, п'ятсот гривень, поклади і приходь через тиждень ще раз. В тебе буде краща оцінка, просто тому що ти от набагато будеш, ти, ти краще зрозумієш, як це працює, ти будеш більш готовий, і це теж, це, це теж один з таких ефектів. А, забув реакцію на дослід, теж класна штука. Це взагалі в, в часто, ну це, це, це класика вже жанру, коли люди, які знають, що вони беруть участь в досліді, вони поводяться не так, якби вони поводилися за стандартних умов. Коли тобі кажуть, до вас приходить найкращий в світі викладач, я не знаю, фехтування, і він буде вам викладати от, там, типу, ази майстерності, то всі люди, які знають, що з ними працює найкраще, вони, ну, у них покращаться навички, просто, просто завдяки тому, що, що вони беруть в цьому участь. Якби їм сказали, що до вас приходить фізрук, там, типу, і це взагалі не дослід, ми просто поговоримо про це, то буде набагато менший ефект. І, такі, і таких, насправді, це, це тільки це список, я просто, щоб не, якби, просто щоб ви повірили, що існує, крім того, що до і після, може бути бездоганне до і після умови на всіх, які поширюються, але крім цього, ще, ще може що багато що впливатиме. Так от, оцінювання впливу державних і урядових програм, воно спирається на ідею, що ми будемо порівнювати те, що сталося, з тим, що би відбу... що би, який би був стан справ, якби цього не сталося.
І оце от треба, <laughs> ну, тобто, в нормальної, якби, раціональної людини це дуже, дуже складна така операція, яку треба зробити, що як, як ми можемо уявити, що було би натомість. Виявляється, ми можемо. Ми, ми не можемо бездоганно, але ми можемо спробувати наблизити, ми, ми не можемо повністю усунути всю невизначеність від того, як воно би було би. Але ми можемо її настільки, настільки усунути, там, настільки там відсотків, що, що цього буде достатньо для визначення, чи це працює, чи це не працює. І це все спирається на ідею того, що ми створимо або знайдемо певну порівняльну групу, або порівняльну країну, або, якісь порівня... або якусь базу порівняння, на яку не поширювалась дія, вплив, або поширювалася меншою мірою, або там якось по-іншому ми спробуємо викрутитися, викрутитися зі становища, але ми таки порівняємо щось з чимось. Ми не будемо просто сприймати результат програми як, ну от, абсолютна цифра там. Зросло на сто відсотків, слава-слава. А от якщо без, без нього би зросло на дев'яносто дев'ять відсотків, не так весело.